Так, всім доброго дня. Мене звати Мирошниченко Платон Олександрович, студент другого курсу. Сьогодні буду розповідати тему біології Acinetobacter baumannii, патогенез, механізм антибіотикорезистентності та можливі варіанти лікування. Можу, можемо подивитися на зміст презентації. Презентація буде складатися зі вступу, механізмів антибіотикорезистентності і можливих варіантів лікування. Можемо подивитися на картинку колонії Acinetobacter baumannii. Можемо бачити, що колонії такі більш схожі на наліт. Форма колоній, якщо це кружочки, вони гладкі. Ну, переходимо тоді далі. Переходимо до вступу. Acinetobacter baumannii є глюкозонеферментуючим, малоруховим, невибагливим, каталазопозитивним, окислювально-негативним, аеробними грам-негативними кокобактеріями. У дві тисячі двадцять четвертому році ВОЗ опублікувала новий звіт щодо пріоритетності бактеріальних патогенів, де Acinetobacter baumannii посів критичного рівня пріоритетності з питання розробки вакцини. Ця аеробна грам-негативна кокобактерія довго вважалася низькодиференційним патогеном, але ця опортуністична інфекція є збудником багатьох шкірних інфекцій, інфекцій кровотоку та інших м'яких тканин. Інфекція почала поширюватися шляхом перекресного зараження в цивільних лікарнях через ветеранів і солдатів, які служили в Іраку та Афганістані. Більшість інфекцій Acinetobacter виникають у важкохворих пацієнтів у відділеннях інтенсивної терапії і становлять до двадцяти відсотків усіх інфекцій у відділеннях інтенсивної терапії по всьому світу. Крім того, частота позалікарняних інфекцій Acinetobacter baumannii також зросла. Було розроблено багато методів діагностики, наприклад, це гель-електрофорез із імпульсним полем, спектрометрія або сканування Р Н К слайсера. Так, переходимо. Так, от ми можемо, можемо подивитися на біологію. Ця картинка в нас зі статті двадцять четвертого року. Статтю випустив японський університет, яке місто я не пам'ятаю, але істочник новий. Так, будемо переходити до фактору вірулентності. Перший фактор – це поріни. Поріни – це білки зовнішньої мембрани, які пов'язані з модуляцією клітинної проникності. О М П Який є основним порином мембрани, є бета-ствольним порином і одним з найпоширеніших. Очищений О М П А зв'язує епітеліальні клітини хазяїна, націлюється на мітохондрії та індукує апоптоз шляхом вивільнення фермент, ферментів, таких як цитохром С або фактора, що викликає апоптоз. О М П А також відіграє важливу роль у адгезії і інвазії епітеліальних клітин шляхом взаємодії з фібронектином або з фактором H в сироватці крові, що може допомагати йому уникати опосередкованої реакції комплементу. О М П А також, ну, як її основна функція, бере участь у екструзії антибіотиків із периплазматичного простору назовні. Сам О М П А розташовується і з'єднується з внутрішньою мембраною. Якщо розглядати мишачу модель інфекції Acinetobacter baumannii, імунізовані миші О М П А мали, мали значну вищу виживальність, ніж контрольні варіанти. Тому з цього ми можемо зробити вивід, що О М П А є потенційним кандидатом на вакцину проти Acinetobacter baumannii. Другий фактор вірулентності – це фосфоліпаза. Фосфоліпаза є ліполітичним ферментом, необхідним для метаболізму фосфоліпідів. Взагалі, ми знаємо три класи фосфоліпаз у Acinetobacter baumannii A, D і C, але вірулентними є тільки D і C. Фосфоліпаза С буде відчеплювати фосфорильовану групу від фосфоліпіду, а фосфоліпаза D буде відчеплювати лише головну групу. Розглянемо на прикладі штаму A T C C сто сімдесят дев'ять сімдесят вісім, який має дві фосфоліпази С, і інактивація гена A один S нуль нуль сорок три, який відповідає за синтез цієї фосфоліпази, призводить до помірного зниження цитотоксичного ефекту на епітеліальні клітини порівняно з її батьківським штамом. Далі, це буде система білкової секреції. У Acinetobacter baumannii виявили кілька цих систем. Почнемо з системи Т два С С. Це багатобілковий комплекс, який структурно схожий на системи пілі четвертого типу і зазвичай зустрічається у всіх грамнегативних бактерій. Видалення генів для компонентів Т два С С, генів определених G S P G and G S P E, призводить до втрати секреції ліпіду A, що вказує на те, що ліпід A є субстратом для Т два С С. Оскільки ліпід A є ліпазою, яка розщеплює дволанцюгові жирні кислоти, ацинобактер не здатен рости на середовищах, в яких Джерелом вуглецю є тільки дволанцюгові жирні кислоти. І буде також мати дефекту росту in vivo. Acinetobacter baumannii також має систему секреції шість, тобто Т шість С С, для виведення ефекторних білків, що буде забезпечувати перевагу в колонізації під час інфікування еукаріотичних господарів. Т шість С С, як правило, замовчується в клітинах, що містять плазміди, які забезпечують стійкість до антибіотиків. Тоді як клітини, що втрачають плазміди, мають активний Т шість С С. Примітно, що одне дослідження показало, що кілька штамів резистентних Acinetobacter baumannii мають велику плазміду, що передається самостійно, яка несе в собі негативні регулятори для Т шість С С. Хоча клітини, що втрачають плазміди, здатні знищувати конкуруючі бактерії, але вони становляться, становляться резистентними до антибіотиків. Переходимо до наступного фактору вірулентності, це пеніцилін зв'язуючий білок і бета-лактамаза пер один. Так, ну, зазвичай пеніцилін зв'язуючий білок е, бере участь у резистентності до бета-лактамних антибіотиків, е, і мутантний штам е, цього пеніцилу зв'язуючого білка G, е, подібно до свого е, дикого штаму, е, ми можемо його виростити в середовищі Лурія Бертоні, але мутант демонструє знижений ріст у сироватиці крові людини, і його виживання значно знижується на моделі миша. Також буде більш піддаватися лікуванню, якщо цей штам буде викликати пневмонію. Цікаво, що бета-лактамаза пер один вважається фактором вірулентності і є бета-лактамою розширеного спектру дії. Ген, який відповідає за синтез бета-лактами, це E S B L, але цей ген більш буде асоціюватися з клітинною адгезією. Так, переходимо до механізмів антибіотикорезистентності. Тут насправді дуже цікаво. Починаємо з ефлюксних помп. Ефлюксні помпи насправді присутні у багатьох видів бактерій і пов'язані з резистентністю до різних класів антибіотиків, таких як іміпенем і тайгециклін. Скасування резистентності до антибіотиків за допомогою інгібіторів ефлюксної помпи, таких як один нафтилметил, піперазин і карбоніл аценіт, підтверджує важливість ефлюксних помп у резистентності до антибіотиків. У суперсемействі A D E, A B C резистентності популяції виду асоціюється зі стійкості до аміноглікозидів і зі зниженням чутливості до тайгециклінів. А, і що не фторхіл, нефторхінолонових антибіотиків. Щільність клітини і двокомпонентна система B A E S A, яка бере участь у відповіді на стрес оболонки, також, здається, регулює транскрипцію гена A D E A B C і таким чином впливає на чутливість до тигецикліну. Наступний фактор – це дефекти проникності. Наприклад, порини утворюють канали, які дозволяють транспортувати молекули через зовнішню мембрану та відіграють значну роль у вірулентності. Втрата такого порину, як O M P двадцять дев'ять, що продукує O X C A п'ятдесят один and O X C A двадцять три, подібні карбапенемази. Це буде призводити до підвищення стійкості до іміпенему. О М P A також пов'язаний зі стійкістю до азтреонаму, хлорамфеніколу та налідиксової кислоти. Так, ферменти, що модифікують аміноглікозид. Ферменти, що модифікують аміноглікозид, є основним механізмом, за допомогою якого ацинобактер набуває своєї антибіотикорезистентності. Ми можемо їх класифікувати на такі підтипи, як ацетилтрансфераза, аденілтрансфераза та фосфаттрансфераза. Недавні дослідження, проведені в Греції, показали, що всі штами ацинобактера містять ферменти, що модифікують аміноглікозид, що вказує на високу поширеність цих ферментів. Наступний фактор – це зміна цільових сайтів. Зміна цільових сайтів для антибіотиків може спричинити стійкість до антибіотиків у Acinetobacter baumannii. За відсутністю інших відомих механізмів резистентності, тільки надмірна експресія пеніцилін, пеніцилін зв'язуючого білка з низькою спорідненістю до іміпенему викликає резистентність до нього. Вважається, що Acinetobacter baumannii Т М має гомологічну спорідненість близько ста відсотків з гомологією Staphylococcus aureus Т М і пов'язаний з резистентністю до тетрацикліну через захист рибосом. Переходимо до можливих варіантів лікування. Починаємо з карбапенем та інгібітору бета-лактамази. Карбапенеми, включаючи іміпенем, меропенем та дорипенем, зазвичай вважають засобами для лікування інфекцій, спричинених Acinetobacter baumannii через їх високу ефективність та відносну безпечність. Однак за останній час через виникнення резистентності до карбапенемів клініцисти і дослідники змушені досліджувати альтернативні терапевтичні підходи. Оскільки резистентність до карбапенему, штами Acinetobacter baumannii також стійкі до всіх інших антибіотиків широкого спектру і залишаються чутливими лише до декількох видів антибіотиків. Лікування карбапенемом у поєднанні з декількома ефективними антибіотиками Було ретельно перевірено і в багатьох, багатьох випадків воно давало синергічний ефект проти інфекції. Сульбактам є інгібітором бета-лактамази, а також має спорідненість до пеніцилін зв'язуючих білків. Комбінована терапія ампіциліном і сульбактамом ефективна для лікування інфекцій кровотоку, наприклад. Так, переходимо до наступного антибіотику, це міноциклін. Міноциклін – це тетрацикліновий антибіотик широкого спектру дії, який було запропоновано для лікування резистентного ацинобактера на основі його високого ступеню чутливості до нього та, фармак... та гарної фармакокінетиці. Середній рівень чутливості ацинобактера до міноцикліну становить вісімдесят відсотків. І, на жаль, з початком його використання вже двадцять відсотків ізолятів набули до нього резистентності. Ми знаємо, що ефлюксний насос Т Б відповідає за резистентність до міноцикліну, конкретно цей насос. Наступний, наступний спосіб лікування – це поліміксини або колістин. Це просто один і той же антибіотик, просто різні назви. Поліміксини – це група полікатіонних пептидних антибіотиків, які були відкриті понад шістдесят років тому і виявляють потужну ефективну дію проти більшості грам-негативних бактерій. Рівень резистентності до колістину становить десять цілих чотири десятих відсотка. Ну, на жаль, до рифампіцину в нас буде резистентність дуже велика, понад сорок сім цілих п'ять десятих відсотка, або тагіцикліну. Там також буде висока резистентність, близько сорок п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Таким чином, колістин здається єдиним ефективним антимікробним засобом проти мультирезистентних інфекцій. Багато комбінованих терапій на основі колістину, включаючи колістин-рифампіцин, далі непоганий результат. На жаль, поява резистентності до колістину зросла в усьому світі. Якщо говорити про механізм стійкості до колістину, то це втрата ліпополісахаридного шару або додавання фосфоетаноламіну до ліпополісахаридного шару за допомогою двокомпонентної системи P M R A A B. Так, як на мою думку, переходимо до самого цікавого способу лікування – неантибіотична терапія за допомогою фагів. Поширення в усьому світі мікрорезистентних мікроорганізмів відновило інтерес до терапії з використанням бактеріофага, який є вірусом, що вражає та лізує бактерії. Різні літичні бактеріофаги, такі як V B A B M G сім і B F T шістдесят два, використовувалися для лікування інфекцій, спричинених мультирезистентним ацинобактером.
Ендолізин, який буде знаходитися в деяких бактеріофагів, є літичним ферментом, який руйнує клітинну стінку бактерій господарів, і є багатообіцяючим як новий клас антибактеріальних засобів з унікальним механізмом дії. Наприклад, ендолізин з бактеріофага A B P O один руйнує необроблену клітинну стінку штамів Acinetobacter baumannii і підвищує антибактеріальну активність у поєднанні з колістином. Так. Ну, переходимо до висновка. Acinetobacter baumannii є серйозною загрозою через високу вірулентність і здатність до мультирезистентності. Останні дослідження виявили ключові фактори вірулентності, такі як системи поглинання металів і системи білкової секреції, які можуть бути перспективними цілями для нових антибіотиків та вакцин. Виявлення систем резистентності, таких як бета-лактамази, ефлюкс-насоси, ферменти, що модифікують аміноглікозид, ускладнює лікування інфекцій, зокрема стійких до карбапенема, до карбапенемів і колістину. Серед перспективних підходів це комбінована терапія з поліміксином Б, карбапенемами або тайгецикліном, а також нові розробки, такі як артелізин, які демонструють низький потенціал резистентності до ацинобактера. Для боротьби з Acinetobacter baumannii потрібні раціональні підходи до розробки антибіотиків та ефективний контроль використання існуючих засобів. Так, прошу джерела інформації. Це наше майбутнє у наших руках. Пам'ятаєте це питання?
Говоримо. Так. Дякую. Дайте вгадаю.
У вашій доповіді також згадувались порини, можливо, ви знаєте, як вони впливають на механізми антибіотикорезистентності.
Так, вже ж я упоминав, що У М П А, якщо не пригнічувати У М П А, антибіотикорезистентність буде зростати. Тому він є потенціальним кандидатом до вироблення вакцини. Якщо ми, наприклад, будемо імунізувати людей за допомогою цього білка, ну, на мишачій моделі це, в крайній мірі, показує більшу виживаність порівняно з контрольними мишами. Ще питання?
Ще питання.
А ти згадував цільові сайти і що відбувається, яка зміна у цільових сайтах? Як взагалі вони працюють у нормі і яка зміна може бути, якщо знаєш?
А, ну, основний механізм, який я знайшов роботу цільових сайтів, це посилена продукція пеніцилін зв'язуючого білка, і тим самим це буде призводити до більшої резистентності до іміпенему. Тому якщо ми оцей от фактор там будемо знаходити, ми ні в якому разі не треба іміпенем використовувати. Це такий основ, основний зміни. Це основний фактор цільового сайту, який змінюється.
Е, ще питання? Скажіть, будь ласка, ви сказали, що е, ми знаємо, що певний порин є фактором, який буде викачувати міноциклін з клітин.
Так.
Так? Чи є специфічні інгібітори цього порину зараз?
Е, ні, на жаль, на жаль, немає. Я не знайшов.
Ага, це непогано.
На, на, на жаль, немає, тому що ну, зараз ведеться, роз, ведуться розробки, і оця от інформація, вона з японського університету, як я вже сказав, і стаття двадцять четвертого року. Тому, на жаль, це зараз саме современне, що є, і більш не.
Cutting edge, cutting edge, окей. Е, чи є ще питання до доповідача? Окей, дякую. Тримайте. Я не хочу, ми там що що робили, чи шукали просто наліпку з бактеріофагу.
Бактеріофаг, да.
О, дякую.
Sorry. Е,